Привіт, друже, містер Viper на зв'язку, і я до тебе знову ж таки другий раз за сьогодні із новинами з партнерської програми. Сьогодні вони будуть стосуватися нових, друзі, нових дарів. Нарешті ми це дочекалися, і у нас ось тут ось цей замочок забереться і буде нова вкладочка. Це п'ята вкладочка дарів. Зараз ми з вами вперше подивимося, що це за дари, і подумаємо, на кого вони зможуть нам пригодитися. Поки що будемо дивитися на Вуконга, як він тут танцює на е- своїй палці. На своєму кийку, нехай буде. Ось так. Е, погнали дивитися на наші новенькі дари. Буду показувати по два дари, тобто там буде стандартно два для рідкісних, два епічних і два легендарних дара. Перший рідкісний дар, і йдемо читати, що він нам тут буде давати. Е, збільшує силу регенерації, накладеної цим героєм. Кожна регенерація, накладена цим героєм, відновлює частку скороченого максимального здоров'я цілі. Е, тут ми бачимо, що на шести зірках збільшує силу регенерації, накладеної цим героєм на тридцять відсотків, відновлене здоров'я пропорційне тридцять відсотків лікування. Дістаємо калькулятор і беремо велике, велику регенерацію п'ятнадцять відсотків, додаємо до неї тридцять відсотків, це буде складати дев'ятнадцять з половиною відсотків. І е, звідси тридцять відсотків, скільки це буде? На шість відсотків буде відновлювати скорочене максимальне здоров'я. Але, друзі, е, це частковий переклад. Якщо хтось знає краще е, англійську, ви ось тут можете побачити, можливо, трішки кривенько перекладено. Добренько, йдемо далі. Наступний ось такий дар. Він називається, перший дар, е, цей, що зараз знизу, він називається ковток наснаги, а ось цей, що вверху, називається щедрість природи. Щоразу, коли застосовує штраф, має шанс накласти його потужнішу версію. Наприклад, зменшення опору п'ятдесят відсотків замість зменшення опору двадцять п'ять відсотків. Не поширює, не поширюється на штрафи від сетів спорядження. Тобто, якщо у вас є герой, який десь використовується із е, маленьким штрафом швидкості, зменшення захисту або зменшення атаки, або якимось іншим, маленьким штрафом, то при наявності ось цього дару на шести зірках буде шістдесят відсотків шанс накласти його сильнішу версію. Давайте ми зараз швиденько е, подумаємо, так, я дари поки що приховаю, подумаємо, на кого ж він може зайти. Так, відкриваємо фільтр в основному, у додатковому і дивимось, хто ж в мене є із моїх героїв, так, е, хто накладає малі штрафи і може мені десь пригодитися. Е, ніхто не може десь пригодитися. Ну, от просто ніхто. Далі, маленьке зменшення атаки, аналогічно. Ну, не знаю, на кого я буду це брати. Зменшення захисту маленьке. Алюра, ну, ймовірно, так, но алюра, друзі, використовується у нас на феї і на звичайній лаві. Ну, не знаю, ну таке собі. З рарок тут з решту також не використовується. Зменшення швидкості. Єдине, що, друзі, Шемфор, так, він там пасивною навичкою накидає маленький штраф е, зменшення швидкості. Єдине, що він може бути, е, на хто водить його на дволикого, або, можливо, хтось його водить на е, гідру. Можливо, так. Далі накидаємо, що ж ми накидаємо? Зменшення опору, сказав. Ну, у нас є ще зменшення точності, але в мене немає нікого. Ну, той же ж самий лорд Шемпур, але пофарбуємо його і буде е, великий штраф швидкості. Штраф лікування не так цікаво. Ось всі герої, які мають цей дебаф. І ось так ще маленьку слабкість, ну також не цікаві герої. Тому поки що е, не знаю, куди його можна буде прикрутити ось цей дар. Так, ми говорили зараз за ось цей дар. Ідемо далі. Ідемо до епічних дарів. І ось тут, друзі, Гнів природи називається ось цей дар. Збільшує завдану шкоду за кожен штраф, накладений цим героєм, окрім штрафів від сетів спорядження. Тобто, якщо ми маємо якогось героя, який накладає багато штрафів, ми даємо йому ось цей дар, він буде е, багато бити, так? За, на шести зірочках завдана шкода збільшується на п'ять відсотків за кожен штраф, накладений цим героєм. Тобто нам потрібен якийсь герой, який буде накладати штрафи і який буде також додатково е, дамажити. Е, не знаю, чи тут буде просто він працювати, ймовірно, просто на шкоду, тобто від навичок. Е, такий, такий дядько, як Кальвалакс, в нього є вже свій е, інший. Ось, але ще цікаве одне, чи буде він іти на бомби працювати? Того що, наприклад, Пацюк, який зараз вже заграв на аренці. Так, накладає по дві бомби за кожен штраф п'ять відсотків. У противника чотири героя, чотири по дві бомби — це вісім. Плюс ходить з А два, ще накидає зменшення атаки і, ну, нормально. Нормально, потрібно буде тестити. Ідемо до наступного дару. Наступний дар виглядає ось так. Е, називається він «Гра на вибування». І тут також може бути не зовсім дослівно перекладено, ну але суть зрозуміла. Має шанс ігнорувати отруйну хмару, коли накладає штрафи. Ось це вже цікавенько, це отруйна хмара, це е, накладає е, голова е, ядовичка на гідрі. І вона дуже часто, мені так точно, і вам, думаю, також, е, робить, робить пакості і нашого героя з'їдають. Того, що голова поклінцала, ця встала, походила, накинула отруйну хмару, голова ковтнула нашого героя, і ми просто слабкими ударами б'ємо. При наявності ось цього дару ми зможемо накладати е, штрафи. Так, а тут що пише? Chance debuff weak enemy. Е, ну, тут on weak hits. Я так думаю, що тут буде не тільки накладати дебафи, але і бити нормально. Тобто буде ігнорувати ось цю е, отруйну хмару, а не тільки накладати штрафи. Тобто, якщо на якогось епічного героя Хаска ми візьмемо, то Хаск, напевно, буде ще й пробивати з цим даром по отруйній хмарі, буде якби її ігнорувати. Добре, друзі, йдемо далі. Далі у нас йде два легендарних дари, і перший у нас імпульс гармонії. І читаємо, що ж він нам дає. Заповнює власну шкалу ходу щоразу, коли втрачає хід під дією страху або справдешнього страху. Скорочує перезарядку навички, якою не вдалося скористатися щоразу, коли втрачає хід під дією справдешнього страху. Тобто, коли... Е, ну, цих два штрафи давайте почнемо з того, що вони е, зараз найбільше грають на гідрі, так? І коли ми маємо ось цей е, дар на якомусь легендарному героєві, то з шансом на шести зірочках може повністю перезарядити навичку, якою не вдалося скористатися, заповнює власну шкалу ходу на п'ятдесят відсотків. Коли голова страху накидає на нас страх, то так, це може спрацювати. На кого б з легендарних героїв хотів це бачити, ймовірно, ймовірно, якийсь Каймер Юмеко, ну от щось таке.
Бо по факту на інших легендарних героїв є трішки кращі якісь дари. Ось, ну але, друзі, метеорит ми теж на всіх не будемо брати. Тому, ймовірно, щось ось таке будемо собі комбінувати. Е, досить непогано, взялись, взялись трішки за гідру, так, трішки нам будуть е, покращувати, полегшувати, правильніше, напевно сказати, е, набивати шкоду. Йдемо до другого легендарного дару. Називається він Підірване коріння. Збільшує шкоду, якщо цей герой завдає воїнам із кам'яною шкірою. Тобто по кам'яній шкірі буде набагато більше залітати шкоди. І на шести зірочках ви можете побачити самі цифри. Збільшує шкоду, завдану воїнам із кам'яною шкірою на сто відсотків. Нарешті, алілуя! Ось це самий топовий дар, на мою думку, серед всіх. Е, чого? Того, що без... Ну, ще отруйна хмара. Окей, отруйна хмара — це також ось так. Якщо воно буде правильно е, працювати, отруйна хмара, і ми зможемо на того ж самого умовного хаска або елітного його брати, щоб вони просто ігнорували, шістдесят відсотків шанс ігнорували отруйну хмару. А ось тут це вже просто супер е, ПВПшний дар, і зможемо брати на якихось героїв. Так, е, на якихось героїв зможемо брати. Ну, тут, е, ймовірно, я буду на свого Ротоса брати, як тільки буде в мене, ну, як мінімум, я думаю, п'ять зірочок на Ротоса буду брати, того що Ротос, скелет, в кам'яній шкірі Ліліту, і Ротос просто не грає. Ось, і просто буде завдавати на більше, більше е, шкоди на сто відсотків на шести зірках по кам'яній шкірі. Зможемо трішки швидше пробивати. Також є дуже багато інших героїв, яким кам'яна шкіра трішки не дає грати, не дає розкрити свій потенціал. Є герої, які е, дуже круто грають, але яким заважає кам'яна шкіра. Так, і якщо ми будемо брати на тих наших героїв Д Д е, ось цей дар, то да, да, заграють. Є герої, які ігнорують захист. І тут з цим даром будуть на сто відсотків ще більше наносити шкоди. Так що ось тут вже, я думаю, тонкі, да, стекляні пушки, як в інших е, люблять називати, е, тонкі герої Д Д вже будуть не так, е, не, не буде так заважати кам'яна шкіра, ми зможемо її просто сильніше пробивати. Якось ось так, напиши свої думки в коментарях, що тобі сподобався, який дар, і зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.